Всім привіт! Ми студенти третього курсу спеціальності права фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. І сьогодні ми покажемо вам наше відділення і розкажемо про саму спеціальність. Ходімо!
На першому поверсі ви можете повністю ознайомитися з історією нашого коледжу. А зараз ми вам коротко про неї розкажемо. Офіційні документи про створення і довоєнну історію технікуму знищені, як і весь архів міста Кременчука під час німецької окупації. Збереглася фотографія першого випуску, датована 1930 роком. Отже, роком заснування може вважатися 1926 рік. У 1944 році, після звільнення міста від німецьких загарбників, технікум відновив свою роботу і до навчання приступили 267 учнів. З 1945 року технікум став називатися Крюківським машинобудівним. До складу коледжу входять 5 відділень, а саме автомобільне, машинобудівне, комп'ютерної та електропобутової техніки, зварювання та металургії, економіки та права. А зараз ми вас познайомимо з відділенням економіки і права. В цьому кабінеті ви можете знайти завідуючого відділенням Бабича Андрія Івановича. Підготовка за кваліфікацією молодший спеціаліст з права здійснюється для професійної діяльності в сфері юридичної практики. Ця сфера характеризується тим, що пов'язана зі здійсненням юридично значущих дій з юридичною кваліфікацією. Цілями навчання є формування здатності розв'язувати складні спеціалізовані завдання у сфері права, з розумінням природи і змісту його основних правових інститутів, а також меж правового регулювання різних суспільних відносин.
Після навчання в нашому коледжі за спеціальністю право ви можете працювати на таких первинних посадах, як юрисконсульт, інспектор з кадрів, секретар судового засідання, державний виконавець, помічник судді, розпорядник суду та інші.
Обирайте професію своєї мрії.
А коледж КРНУ допоможе вам в отриманні якісних знань та навичок.
Дякуємо за перегляд!